І де, де потребують найбільш, в тому числі, непопулярних речей. Соціальна політика.
Мгм.
У нас вкрай деформована вся система соціальних стосунків. Тому що у нас потрібно, а, у нас шістнадцять мільйонів а, а, отримувачів соціальних пільг. Це більше третини населення. Жодна країна світу собі такого, такої розкоші е, дозволити не може.
Мгм.
По великому рахунку, а, а, держава Україна може з най, най, найвищими труднощами для себе десь отримати чотири-п'ять мільйонів. Але це ті, хто справді цього найбільше потребують. А, тобто потрібно міняти. У нас пільги роздавалися за будь-якою ознакою. За соціальною, за професійною, за, ну, для мене, от, скажу чесно, певний рівень абсурду – це там діти війни.
Мгм.
Я розумію, мені, мені шкода там людей похилого віку, я, але їх рівень доходу, він абсолютно різний. Я знаю тих людей похилого віку, які а, а, були дітьми під час війни, але які в, в силу того, що у них гарні діти, забезпечені діти, вони а, в, можуть їздити чотири, п'ять, шість разів на рік а, відпочивати.
Мгм.
Кому ми даємо пільги? А при цьому у нас є а, справді люди похилого віку, які а, фактично жевріють, які а, в, там, просто живуть на хлібі і на воді.
Мгм.
Ну, це, це якийсь абсурд, який а, в, може бути тільки у нас.
Мгм.
Там, подивіться, а, там, чорнобильці. У нас, а, хто там тільки, ну, якщо о, зайдете там в міліцію, ми ще про правоохоронну систему поговоримо, що ми а, візьмемо міліцію, наприклад, я думаю, ви не знайдете жодного майора, який би виявився, що не є учасником а, а, ліквідації Чорнобильської аварії. Вони всі собі пооформлювали а, в а, посвідчення. Всі.
То треба провести якусь ревізію цих всіх пільг, чи...
А це не тільки ревізію. А, а, річ. По-перше, доволі часто ви вже і документів не знайдете. Хтось їх знищив, хтось що ж, і потім буде казати, а, ви знищили мої документи, а я...
Мгм. Мгм.
Є єдиний, єдиний принцип – соціальна допомога, да, вона означає слово допомога. Ви допомагаєте тим, хто соціально не може себе забезпечити. Значить, ви маєте допомагати саме тим верствам населення, які не можуть себе забезпечити. Ви не даєте не за ознакою того, що він а, в, в, має відношення до тієї чи іншої категорії соціальної, а лише до тих, хто справді не може себе забезпечити. І ми маємо чесно сказати людям, ми не можемо дати більшого. От тим, хто справді в, ну, в жевріє, хто фактично не доїдає в прямому сенсі цього слова, ми маємо допомогти їм.
Мгм. Мгм.
Всі інші, вибачте.
Наша система соціального страхування, у нас ще три фонди соціального страхування. По великому рахунку, крім е, пенсійного страхування, все інше має бути виведено взагалі за межі. Там дещо має бути взагалі ліквідовано, по безробіттю, наприклад. А, те ж саме а, в а, втрата тимчасової непрацездатності. Там, знову ж таки, потрібно ділити, що по великому рахунку має бути, а, в, а, якщо це, а, вибачте, у людини інвалідність, це одна ситуація. А, і це в результаті професійної діяльності, це одна ситуація. Якщо це тимчасово непрацездатність, то, вибачте, там до двадцяти робочих днів протягом року це має забезпечуватись самим підприємством. Але ми не повинні утримувати фонд. Ми не повинні купу чиновників, які сидять і фактично збирають ці гроші. Це ми створюємо фонди, це ми робимо звітність, це ми робимо кучу всього, і ми витрачаємо гроші, але не маємо результату. Важливо зрозуміти, тобто не обов'язково створювати систему державну соціального страхування. Вона може бути обов'язковою, але якщо вона діє приватно, вона може бути значно ефективнішою. Те ж саме там з медичним страхуванням. Я прихильник того, щоб ми вводили е, медичне страхування. Обов'язково е, приватне, коли е, через приватні страхові компанії йде, то вона, по-перше, вона зацікавлена в клієнтах, вона їх значно більше буде контролювати, вона буде допомагати, щоб, вибачте, зробити, там, проводити медогляд. Да? Для того, щоб, умовно, ще захворювання не виникали вже по ходу, тому що потім лікувати захворювання, які вже застарілі, значно гірше, ніж якщо вони вчасно проконтрольовані. Тобто ми можемо створити ефективну систему, якщо вона буде не державною, а приватною. Я не вірю в ефективність державних структур.